Багато помилок, враховуючи якість нашого суспільства. Ви навіть собі не уявляєте масштаби цих помилок і проблем. Але це буде все будівництво української держави, яке буде продовжуватися десятиріччями і рано чи пізно призведе до успіху, тому що держава завжди отак будується. Я вже не кажу, що український народ має от вижити з себе всі ці радянські комплекси, які були і які залишалися в великій частині української території протягом усього періоду незалежності. Половина країни точно залишалася, я маю на увазі не територіально навіть, а ментально залишалася радянською. Це все почало тільки 2014 року змінюватися.
Ви натякаєте на те, що треба змінити свій погляд на те, що відбувається, і...
Треба думати про Україну, а не про її владу. Ми будуємо можливості для того, щоб наші діти жили в Україні. І так, це може бути довгий конфлікт. Але це взагалі може бути довгий конфлікт демократії і диктатур. Можливо, все наше життя пройде в цьому конфлікті. Ті люди, яким зараз 25-26 років, проживуть все своє життя в таких умовах, як журналіст я їм заздрю, тому що я думав, що я живу в історичні часи, коли 1991 року мені було 24 роки, я застав розклад Радянського Союзу і всі інші події проголошення незалежності України. Зараз мені дуже прикро. Я розумію, що
Так, не страште, то ви думаєте, що ви це не застанете, <laughs> фінал цієї історії?
історія тільки починається. Коли буде ясний результат, мені буде років 90. А от тим, кому буде 90, їм належить прожити десятиріччя в цих випробуваннях.
А що для вас буде ясний результат? Я не розумію.
Перемога демократії або диктатури?
90 років, Віталію?
Ні, мені буде 90 років.
Да я ж про що? Це скільки чекати?
Років 35. Це надовго все. Ну, я маю на увазі не між Росією і Україною, буде потім інший процес. Років?
Маєте на увазі розподіл всього, світовий розподіл.
Звичайно, або демократія переможе диктатури, і тоді будемо жити в нормальному світі, або диктатури, врешті-решт, одержать гору над демократіями і почнуть між собою ядерну війну, тому що, розумієте, диктатури не живуть в мирі.
Угу. Угу.
Вони хочуть більшого, як це показав досвід Гітлера і Сталіна. Ну і тоді на моє сторіччя, це буде 2067 рік, людство зникне. І навіть меморіальної дошки мені не буде, бо на місці, ну, може, її побачать якісь пацюки, які будуть між собою обговорювати в Рандеву нового типу, як вижити в бункері. Але людей не буде вже, ні.
Мені здається, дуже оптимістичний фінал. Вже в другій програмі, от в минулій був, я спитала Тараса Тополю, кажу, як жити? Що, як він каже, це жесть, я не знаю.
Але чому?
<laughs> І Віталій.
А чому ви не вірите, що демократія переможе?
Людство зникне. Я вірю! Це ви мені прогнозуєте зараз тут, що можливо.
Я кажу, що буде, якщо переможуть диктатури. А я вам кажу, що я впевнений, що переможуть демократії.
Давайте про демократію, хай це буде завершено.
Це питання навіть не демократії, це питання того, як перемагають люди, які готові зберігати свою ідентичність. Мій маленький народ, який воював з Римською імперією, І не хотів коритися її принципам, її імперському баченню світу. Програв свою останню війну. Наш храм було знищено, нас було звідти к чортовій матері вигнано всіх. Не можна було навіть наближатися до Єрусалиму. Ми розсіялися по світах, тому що імперія нам так помстилася, а іншим народам, які її перед нею плазувала, не помстилися. Де ці народи, які не боролися, хочу я вас запитати, в підручниках історії, ми тепер про них викладаємо і навіть зберігаємо якісь їхні мови. Де ця Римська імперія, де цей могила Тіта чи імператора Веспасіана, чи якихось інших там Флавіїв, тільки Колізей від них напівзруйнований залишився, в який ми тепер ходимо, як на археологічну знахідку подивитися.
Знахідку, історичну пам'ятку.
А так, приходимо, привозимо навіть групи з Ізраїлю, щоб вони подивилися на Колізей Флавіїв.
Да.
Ну от подивіться, який ми будували для них нашими руками. Побудований цей Колізей, нашими руками побудовані ці піраміди. І де люди? Вони, тому що вони примушували нам все це їх будувати. Де всі ці народи? Вони просто археологічні пам'ятки. Мумії в музеях історії, а ми є. І у нас навіть є ядерна зброя, як у нації. Тому що ми боролися. І з українцями буде так само, тому що вони борються. Всі ті, хто намагаються зараз поставити крапку на українському національному існуванні, будуть муміями в музеях історії. Будемо, ой, мумія Івана Грозного, а це мумія Володимира Путіна, який малесенький. <laughs> Оце так буде, тому що нація, готова до опору, завжди перемагає тих, хто хоче її знищити. Перемагає історично, не тільки на даний момент, перемагає історично. Я це кажу як людина, ДНК якої не сильно відрізняється від ДНК якогось Макавея, який гинув у битві за Єрусалим і вважав, що ніколи вже більше не побачить світ єврейської держави і єврейської цивілізації. А ось я тут перед вами сиджу.
Так.
Яскраве твердження того, що боротьба завжди дає свій результат.
Ну, щодо мене, щодо етнічної українки, це все ясно, питання тільки одне. Коли?
О, питання коли – це питання не до політичних, а до військових аналітиків, Яніно.
Так, дякую, що ви сьогодні до мене прийшли.
Дякую.
Це був Віталій Портников. Дякую, що дивилися, довіряли і слухали. Поширте цей ефір, якщо він вам сподобався. І нічого не бійтеся, ми обов'язково переможемо. До зустрічі, па-па.